Слава Ісусу Христу! Шановна Бузецька громада, раді бачити, вітати. І традиційно хочу розпочати наше вітальне віче з Різдвом, з молитви. Прошу, Отче, благословіть.
Ми зібралися в спільну родину і хочемо прославити нашого Господа. Вітаємося привітанням слава Ісусу Христу. Звичайно, ми не тільки просто вітаємося, але ми часточку свого серця передаємо одне одному, тому що тільки коли ми разом, коли ми в спільноті, коли ми віддаруємо себе одне одному, ми відчуваємо радість і переживаємо в радості. Тому то сьогоднішнє наше віче, я б сказав, не тільки віче, але і цей Вифлеємський вогонь, який зараз будемо ми брати і нести по своїх домівках, по храмах, розпочнемо з молитви спільної «Отче наш». Позвольте, дорогі брати і сестри, також привітати вас з величним святом, які до нас приходять з ласки Божої. Ми знову і знову зможемо пережити ті радісні дні. З новим поштовхом, з новим биттям серця ми зустрінемо величне свято і радість, яку дарує нам Господь Бог своїм пришестям, аби врятувати і спасти кожного із нас і дарувати нам життя вічне. Хочу, щоб цей вогник, який ми будемо розбирати тут зараз від пластунів наших, від тих дітей, які кажуть, ту часточку того добра, цієї любові, як кажуть, остерігають, оберігають і принесли нам сьогодні, щоб цей вогник завітав в кожну родину, в кожну сім'ю, щоб в тій родині чи сім'ї цей вогнище розгорілося великим вогнем любові одне до одного, прощенням гріхів. Без прощення не може бути свята, без прощення і порозуміння в родині не може бути радості. Тільки тоді радість буде, коли цей вогник Вифлеємського вогню буде зігрівати нас. Звичайно, із нас повинен відповісти тим же, тобто посвятити себе Господу Богу. І тільки тоді, коли Бог посвячений нам, а ми посвячені Йому, ми є одне, ми є вічність. Нехай Господь Бог благословить всіх нас. Слава Ісусу Христу!
Дякую, Отче. Ви подивіться, яка то ласка Божа, такий був сильний дощ, і він припинився. Дякуємо Господу. А зараз хотів би надати слово Людмилі Степанівні Гураш. Вона організувала своїх пластунів.
Вифлеємський вогонь постійно горить у Вифлеємі, місці народження Ісуса Христа. Це як спомин про прихід на землю Христа, нашого Спасителя, що є Який є любов'ю, миром і визволення нас всіх від гріхів.
16-й рік поспіль ми долучаємося до акції «Вифлеємський вогонь миру», яка стала доброю традицією в багатьох містах і селах України, щоб кожна домівка під час святої вечері мала на столі святий вогонь з Вифлеєму. Тож прийміть від нас дарунок цей вогонь.
Тільки цей Вифлеємський вогонь був переданий на всіх Євромайданах, він був переданий у Львові, в Києві, в Черкасах і всіх місцях, де функціонують Євромайдани. Тобто
Поки ми передаємо Вифлеємський вогонь, я хотів би нагадати, що продовжується віче, і так як сказав Назар, що це є єднання християн, це є єднання української нації. І всі ми знаємо, що в Буському районі є створена громадська організація «Майдан».
Єднаймося, браття, в родинному колі, за рідну державу, за наші права. У Київ столиці, на Євромайдані, боротися будем разом ти і я. У Київ столиці, на Євромайдані, боротися будем разом ти і я. Українська пісня гріє нам серця, на Євромайдані ми одна сім'я, звільнимо країну з путів і кайдан, разом переможем весь злочинний клан, звільнимо країну з путів і кайдан, разом переможем весь злочинний клан. Всі нації вірять у нашу свободу, усі покоління, козацький весь рід, за волю України, за долю народу, молімося разом, хай захід і схід, за волю України, за долю народу, молімося разом, за захід і схід. Українська пісня гріє нам серця, на Євромайдані ми одна сім'я, звільнимо країну з путів і кайдан, разом переможем весь злочинний клан, звільнимо країну з путів і кайдан, разом переможем весь злочинний клан.
Єднаймося, браття, в родинному колі, за рідну державу, за наші права. У Київ столиці, на Євромайдані боротися буде разом ти і я. У Київ столиці, на Євромайдані боротися буде разом ти і я. Українська пісня гріє нам серця, на Євромайдані ми одна сім'я, звільнимо країну з путів і кайдан, разом переможем весь злочинний клан, звільнимо країну з путів і кайдан, разом переможем весь злочинний клан. Українська пісня гріє нам серця, на Євромайдані ми одна сім'я, звільнимо країну з путів і кайдан, разом переможем весь злочинний клан, звільнимо країну з путів і кайдан, разом переможем весь злочинний клан, звільнимо країну з путів і кайдан, разом переможем весь злочинний клан. Слава Україні! Співаємо гімн України. Підтримаєте. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького Роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Але хочу вам нагадати, що в нас відбувається реєстрація, бажаючих вступити в громадську організацію «Майдан». Хто має бажання, прошу підходити. Назар Михайлюк сидить за столом, реєструє. Бажаючі, підходьте, реєструйтесь. І при нагоді хотів би вас всіх привітати з наступаючим Різдвом Христовим. Побажати вам, щоб Ісусик, який Він народжується щодня, щоб Він народжувався щодня в наших серцях, і народження якого ми будемо святкувати через один день, щоб Він приніс в ваші домівки радість, добро, мир, злагоду, достаток і Божу ласку. З наступаючим Різдвом вас і слава Ісусу Христу! Підходьте, будь ласка, реєструйтесь.